Притулок для безхатьків і прихисток для наркоманів. Таку метаморфозу за кількадесят років пережив дитячий садок, що по Руднєва, п'ятнадцять. Від такого сусідства мешканці навколишніх будинків втомилися. А після заходу сонця і ходити повз бояться. Марія Гаврилян продовжить.
Бомжі ночують, підпалили, і все, серед ночі пожарна летить, тому що його ж треба тушити, дихати немає чим.
Ну це зараз ще поки, а ось як воно заросте листям, то там будуть наркомани собиратися.
Це місцеві розказують про колишній дитячий садок. Він навпроти їхніх вікон. Коли востаннє працював, достеменно і не згадають.
Детей становилось все меньше и меньше. И в конце концов оказалось так, что э, детей, видимо, куда-то расселили или батьки забрали. И вот практически, наверное, около лет пятнадцати с лишним, а то и двадцать, наверное, уже он точно не работает.
За цей час довкола все поросло чагарниками. Куди не глянь, одне сміття. Занедбаний садок уже облюбували безхатьки та наркомани.
Они здесь шумят, они здесь да, да, колятся наркоманы.
Подкалываться ходят сюда молодежь, в общем-то, это.
Участковый вообще, мы, я даже не знаю, как он выглядит, участковый.
Страшно, і з дітьми немає де дітям погуляти, немає дитячої площадки тут.
У міському департаменті освіти зарадити нічим не можуть. Говорять, колишній дошкільний заклад номер п'ятдесят один їм уже не підвідомчий.
В дев'яносто сьомому році він був ліквідований, знятий з реєстру як такий, що був не укомплектований, в тому районі дітей зовсім не було на той час, там дуже густонаселений район дошкільними закладами, тому садочок із дев'яносто сьомого року як такий не існує.
Нині частина приміщення у приватних руках, і там усе доладно, решта на балансі міста. Але хто відповідальний за безлад, ніяк не визначиться поміж себе два управління мерії.
Власники та балансоутримувачі об'єктів, які належать їм чи на праві е, приватної власності, чи оренди, орендарі, зобов'язані утримувати як свою територію, так і прилегаючу до цих об'єктів територію.
А контролювати це має муніципальна інспекція?
Муніципальна інспекція.
Головний муніципальний інспектор міста зі своєю колегою не погоджуються. Винних у безладі радить шукати якраз у житловому управлінні.
Це не моя компетенція.
А чия компетенція? Ну, все одно ж проблему вирішувати.
Ж К Х.
А садок?
Вивізом сміття займаються вони. Це їхні прямі обов'язки. Якщо вони їх не хочуть виконувати, вибачте, я не можу за всіх працювати в міськвиконкомі.
Поки ж у мерії не можуть знайти крайнього, жителі мікрорайону борються зі своєю проблемою як можуть. Найперше – суботниками. Але ефект від того, жаліються, швидко минає.
Через день буквально опять наваливается новая куча мусора, никто не вывозится. Тот металл, который был, он тоже уже раскраден.
Марія Гаврилян, Сергій Фімов, ВІККА Новини.